Всім привіт у новому відео. Чесно кажучи, я вже дуже давно не знімала такі відео, давно не знімала влог. Хоча я останній місяць постійно про це думала, що треба почати нове відео знімати, але, чесно кажучи, взагалі не було ніякого бажання, ні сил. Але я дуже-дуже хочу це робити, мені дуже подобається знімати влоги, так, тому сьогодні я починаю знімати нове відео і сподіваюся, воно все-таки вийде, бо <laughs> попередні відео, які я знімала, вони закінчувалися на декількох кадрів, і на цьому все. Сьогодні вівторок, я зараз збираюся на роботу. На вулиці погода <laughs> не дуже, йде дощ, але нічого. Зараз збиратися і зустрінемося з вами через секунду. Фарбувалася, зараз буду снідати, і тоді одягаюся і вже буду бігти, їхати на роботу. Ось такий у мене тут сніданок, пару салатів, бутерброд і биточок курячий. Я взагалі снідаю дуже рідко, але не знаю, сьогодні щось захотілося поснідати, тому таке можна побачити дуже рідко. <laughs> Дуже корисний сніданок з майонезом, ну але що поробиш? Треба придумати, що сьогодні одягнуть. <laughs> Взагалі я останні місяці <laughs> хожу просто в джинсах і в найзручнішій кофті, яка в мене є. Дуже так подобається, головне, що мені було зручно і комфортно, бо я пригадую, як того року я постійно знімала відео Get Ready With Me, придумувала різні цікаві образи, я постійно ходила там в спідницях, високих чоботах, оці носочки, щоб було видно. Мені дуже так подобалося. Але зараз, не знаю, <laughs> мені хочеться просто одягнутися, щоб мені було зручно, щоб я не змерзла, головне. Сьогодні, напевно, діємо за тим самим планом. <laughs> Хоча в мене є одна кофтинка. Купила її позавчора. Треба якось її придумати, стилізувати. Вона, коротше, йде з таким вирізом. А я вчора подивилася на Pinterest і знайшла на Pinterest точно таку саму кофтинку. Це від H&M. В принципі, під неї можна одягнути рубашку і джинси. Ну, зараз подивимося, поміряємо, як це все буде виглядати. Так, якось ось так воно виглядає. Ну, вроді більш-менш. Але я не знаю, мені здається, що я в такому змерзну, мені просто хочеться одягнути наверх якусь теплу-теплу кофту, яка буде в два рази на мене більша. І да. Але, ну, в принципі, норм. Але я вже відвикла від такого. <laughs> Але нічого, ладно. Сьогодні буду так. Вділа під низ ось таку рубашку в полоску, бо мені здається, якби я вдягнула просто білу. Хоча, може, було б норм, а може, зілилося б в білий колір все. Ну, коротше, буде якось так, все, не буду я переодягатися, бо я вже так на 10 хвилин запізнююсь.
Коротше, походу, так легко одягнутися, це була помилка, бо я побула на вулиці 2 хвилини, і я вже змерзла. І мої плани зараз працювати 2-3 годинки, і я надіюся, дощ далі буде йти, і я приїду додому і ляжу в ліжечко, буду пити чайок. План хороший. <laughs> Ладно, коротше, зараз будемо бачити, як піде там на роботі. Все можливо, я сьогодні швидесенько справлюся, справді. Да, бо бувають в мене такі дні, що я планую недовго бути, але потім треба й те зробити, те домонтувати, те відзняти, і так проходить вже півдня. А ще мені зараз не подобається моя якась пунктуальність, того що, в принципі, в мене немає якихось чітких обмежень, коли і до скількох я маю бути на роботі. Графіки сама собі обираю. І, в принципі, така сьогодні, я думаю, так, на 10 я поїду на роботу, щоб раніше їхати. Так. І раніше закінчити роботу, і раніше я буду вдома. <laughs> Але зараз вже 10:20, я тільки виїжджаю. Коротше. І так в мене <laughs> кожен день. <laughs> Ладно, буду думати, працювати над цим. Хоча не знаю, зараз навпаки осінь, зима, і вставати чим раніше все складніше стає. Коротше, знайти вранці місце для паркування біля лікарні в дощ. Це було дуже очевидно, що його неможливо знайти. <laughs> Біля лікарні в нас завжди складно припаркуватись, але сьогодні прям взагалі аншлаг. Так, і тому я стала за дуже далеко де. І йду зараз пішки. Минулого тижня я вирішила зайнятися своїм здоров'ям, поздавала всі аналізи, здавала на вітамін Д, ферритин, залізо і ще всякі такі інші. Мені прийшли результати, чесно, я була, ну, в шоці, ну, напевно, в шоці, хоча не дуже великому шоці, коротше. Так, мені дзвонять. Результати такі прийшли не дуже, тому в мене в планах на ці найближчі дні купити собі лікування, купити таблетки і почати приймати вітаміни. Бо, ну, в принципі, останній місяць я дуже ходила така сонлива, втомлена, дуже часто голова крутилася. Ну, в принципі, я думала, що це, ну, від роботи, бо я багато працюю. А як виявляється, в мене просто залізо на дефіциті, просто його немає. Я зайшла, забрала ще один аналіз. І, звичайно ж, тут нічого не зрозуміло, що означають ці всі циферки, без поняття. Тому треба буде сісти, розібратися. Взагалі, що це таке.
Добрий ранок, світ. Зараз на годиннику 7:58. Ми вже снідаємо, п'ємо чайочок і будемо йти по роботам. Як тобі ходок?
Я вже приївся до сімки, постійно їм, як тут зранку. І в обід теж.
Привіт із середи. Я вже відпрацювала, нарешті зараз третя година і буду їхати додому, грітися і пити чайок. Сьогодні працювала на підприємстві, знімала контент. І <laughs> сьогодні я мордувала людей, бо вони мені говорили на камеру. Щоб люди почали говорити на камеру, це треба дуже-дуже багато. Сьогодні знімала і інтерактивні відео, і знімала відео, де люди розповідають на камеру про певну тематику. Так, тому їду додому, відпочиваю, а потім дуже багато матеріалу на монтаж. Але нічого. В принципі, загалом я задоволена сьогоднішньою зйомкою, сьогоднішньою роботою, дуже багато всього відзняли. І, в принципі, я відзняла головне те, що я хотіла, ту ідею, яку я хотіла. Зайшла в магазин, побачила одну поличку. Мені все треба, все просто. Я зараз піду в обморок. Просто гляньте на цей вибір кружок. Я думаю, або над оцією кружкою, або над оцією, або ось така. Я хочу якусь бантиком, але я не знаю, яку саме обрати. Ще оця прикольна. І ось така, а і ось ця. Такі покупки, коли тобі за 20. Так, я вибираю собі горщик. Сьогодні будемо з вами садити вазон, і мені потрібно якийсь обрати. На цьому кадрі включилася повільна зйомка, але я тут говорю про те, що мені сподобався дуже ось цей горщик, але, на жаль, він дуже великий. Я обрала собі ось таку кружечку з бантиком, вже буду зараз її тестувати. Ну, вона мені дуже подобається. Прям кайф-кайф. Тут у мене вложик. І зараз буде півгодини просто релаксу. <laughs> Буду відпочивати, а далі буду працювати, буду щось монтувати. А мій етап дорослішання тепер прийшов до того, що я хочу собі саджати різні рослини. І настав той момент, коли я саджу свій перший вазон. Для цього нам потрібно, звичайно, що вазон, горщик. У мене є два варіанти, не знаю, який я оберу, і земля. У мене тут 2 кілограми, хоча мені треба була одна жменька, але меншого в магазині не було. І сам процес садіння вазона: насипала землі, туди додала води, потім вставила самий вазон і зверху засипала все землею. Надіюсь, все зробила правильно. Ось така нова тепер рослинка.
Все, клас. Мені дуже подобається, дуже давно хотіла ось так, щоб була рослина, щоб вона ось так спускалася донизу. І я надіюся, що вона прийметься і буде рости, і буде жити. Один мій гештальт закритий. Осінь я дуже обожнюю пити обліпихові чаї. Сьогодні в мене буде ось такий. Його купляла, здається, в копійочці, але він непоганий. А пити з нової кружечки це ще в 10 разів смачніше. Кайф. Всім привіт! Я вже зібралася, зараз іду швиденько одягаюся і буду виїжджати на роботу. Сьогодні прям має бути дуже насичений день, дуже багато зйомок має бути, ну, дві зйомки має бути. Зараз 10 ранку, а повернуся додому я вже десь після 5-ї. Проблема в тому, що я не знаю, що мені одягнути, тому що хочу я щось красивіше сьогодні одягнути. І є два варіанти: або одягнути лосини з піджаком, або спідницю і піджак, і, коротше, і ботинки високі. Але я тоді не знаю, що мені треба наверх одягнути. Такий у мене вийшов образ. В принципі, not bad. Є ось така краватка, а мені дуже вона подобається, прям такого синього кольору. І в мене на спідничці є сині елементи. І я хотіла якось цей галстук зав'язати десь там на талію. Коротше, пробувала, крутила, вертила, але щось мені не дуже сподобалося. Тому візьму його з собою, <laughs> може десь сьогодні його зав'яжу. Але поки буду ось так. Сусіди. Їду я сьогодні з двома сумками, а в цій у мене вся техніка, все, що мені потрібно для зйомок. А ця менше, я на другу зйомку візьму її з собою, сюди покладу тільки зарядку і павербанк, бо все інше мені не треба буде. І щоб не ходити потім з цією великою, буду з маленькою. Я вже на першій роботі сьогодні відпрацювала, вже відзняла все. Потім заїхали з хлопцем, пообідали в їдальню. І зараз я вже приїхала на другу локацію. А зараз тут буде зйомочка, буду знімати бекстейдж.
I just wanna feel. I just wanna feel. 'Cause it's easy when I'm with you, when I'm with you. So easy when you hold me.
I just wanna
Всім привіт із п'ятниці. Сьогодні в мене немає ніяких зйомок, але все рівно півдня я пропрацювала, робила дописи, монтувала відео, готувалася до зйомок, які будуть на наступному тижні. І зараз майже третя година дня. Я зібралася, хочу піти походити по магазинам, подивитися в Аврорі, що там може новеньке є, зайти на секонд-хенд. Тепер для мене це хобі, просто піти раз в тиждень, походити півгодинки, годинку, пошукати якісь речі, можливо, щось цікаве знайти. І треба зайти на пошту, забрати свою посилку з вітамінами. На вечір плани – це дивитися «Холостяка», тому кожен вечір п'ятниці в мене зараз проходить перед переглядом «Холостяка». А вже декілька років поспіль його дивлюся і мені подобається. Посилочку я забрала і вдома буде unpacking. І далі я відправилася на завоз. Перше, що знайшла, ось такі ботинки. Мені дуже сподобалася платформа, вони прям такі височезні. Але єдине, вони трішечки на мене великуваті, через це я вагалася, брати їх чи ні. І на люксі була ось така курточка. Також мені дуже сподобалася, вона така коротесенька, але нічого страшного. Далі я була в Аврорі, сподобалось ось таке печиво, яке потрібно самому розмальовувати. В Тіктоці бачила ось такі прикраси новорічні. І ось такі новорічні кружечки, вони як з квіточками, які були дуже популярними, і тепер ще зробили новорічну колекцію. Ось ця кружка мені більше подобається, ніж попередня, така з машинкою класна. І були ще ось ці бокали, вони на акції. Я собі одненького взяла і ще таку кружку знайшла. Розпаковка чек. По-перше, я не могла пройти повз цієї курточки, вона мені дуже сподобалася і я вирішила її взяти, тому що завтра або там через декілька днів вона була б дешевша, звичайно, що, але я запитала, мені сказали, що її сьогодні дуже багато хто міряв, і то думаю, ладно, треба брати. У мене дуже часто таке буває, що коли побачу якусь класну річ, думаю, прийду по неї завтра, а завтра її вже немає. Тому правило секонд-хендів, якщо побачили якусь класну річ, її беріть, <laughs> бо потім її вже не буде. Вона коротесенька, але нічого страшного, мені подобається. В принципі, в мене ж той період, коли я б хотіла б ходити в таких довгих куртках, щоб капюшон був. Але так як я постійно їжджу майже на машині, тому для машини піде нормально. Клас. Мені вона дуже подобається. Подобається, що оця така штучка. Вона виглядає, що я вам вдома покажу в зеркалі.
Ну, вона така тепленька, добротна. <laughs> Так, неочікувано, негадано купила собі курточку на зиму. Хоча я не планувала цього року купляти якийсь верхній одяг, але тепер буде. І що кому цікаво, це бренд FB Sisters, розмір M, і цього бренду в секонді дуже-дуже багато є. Це, напевно, якийсь мас-маркет. Треба буде подивитися, типу, у нас в Україні він не представлений, але за кордоном цього одягу дуже багато. Я все ж таки вирішила взяти ось це взуття. Я довго думала, брати, не брати, вагалася. Але я думаю, якщо я не візьму, я буду потім про це жаліти, і так само їх би швидко б забрали, бо вони такі прикольні, прикольно виглядають. Коротше, я собі дуже-дуже давно хотіла ось такі ботинки, щоб була ось така підошва, типу така велика, вони мені нагадують Братц. <laughs> Таке взуття, як Братц було. А вони, ну, чуть-чуть, на краплиночку на мене великуваті. Тому я думаю, якщо взяти там носок тепліший, коротше, то можна з ситуації цієї справитися. Дуже класно, що вони нові, їх ніхто не носив, тому стан в них хороший. А камера, напевно, не передає цей колір, вони такого насиченого шоколадного кольору. Ну, я не скажу, що вони якісь супер якісні, але десь так на сезон, інколи десь раз в місяць їх взути, піде. У мене є ж дублянка такого самого коричневого кольору. Я думаю, це буде гарно. Треба буде поміряти. Ось так вони виглядають на нозі з джинсами. Ой, ой, так, дуже гарно. Типу, якщо підняти джинси, то мені не дуже подобається. Коротше. А ось так. Супер. І вони, звичайно, що дуже зручні. Каблук такий надійний. Все. Ой, ну, красота. <laughs> Ось я сьогоднішніми покупками незапланованими довольно дуже сильно. Так, і якщо кому цікаво, це бренд. Тут десь пише, ага, ASOS. А я їх купила за 250 гривень. <laughs> Тому, типу, якщо з ними щось навіть станеться, то буде не жалко викинути. Через те я люблю секонди, бо речі там дешеві, і коли вони, типу, навіть якщо вони швидко зношуються, то з ними не так жалко прощатися, ніж коли ти купуєш якісь там дорогі речі за декілька тисяч гривень. Дуже рада, що я їх взяла, і все. А ще в куртці є ось ця штучка така, типу, де була бірка, тому мені здається, що її теж або не носила, якщо носила, то там декілька разів. Ну, можна рахувати, що вона практично нова. І тепер давайте відкриємо посилочку з вітамінами. Я замовляла все на сайті DimDim. А тут все замовляє мій хлопець, і я теж вирішила тут замовити по рекомендації хлопця. Як я вже казала, я минулого тижня ходила здавати аналізи, є певний дефіцит вітамінів, тому треба приймати добавки, щоб <laughs> покращити ситуацію. Так, тут я замовила і собі, і хлопцю, і ще замовила мамі, бо мама теж почала пити. Зараз вам покажу, скільки тут всього.
Так, ось така кількість тут різних баночок. Будемо дивитися по порядку. Так, перше, що в нас є, це ось такий магній на 90 капсул, вітамін Д 240 капсул, омега 120 штук. Так, ось це якийсь, це не мені. І найголовніше, що мені треба, це айрон, залізо. Тут 120 капсул. Буду тепер декілька місяців його приймати на постійній основі. Я собі взяла ще ось такий напій, якийсь типу енергетик, але і не енергетик. Коротше, така штучка, щоб попробувати. Така якась штучка для хлопця пить. Якийсь торшот, такий шотик. Ось таке, це теж для хлопця. І тепер на найближчі декілька місяців я буду жити з цими баночками. Кожного дня буду приймати ці вітаміни. Забуваємо, що п'ємо вітаміни ми тільки після того, як були в лікаря і він нам їх приписав, бо самолікування може бути шкідливим. Зараз, наскільки я знаю, вітамін Д в дефіциті майже у всіх. Так само, наскільки мені відомо, і залізо. Треба це все назад заховати. І прийде <laughs> ввечері хлопець з роботи, ще він це все розпакує. Як виглядає субота?
Колбас. Весь не тупить.
Ось така сьогодні у нас обстановка.
Значить.
Як водичка. Як банька.
Банк парилка.
Сьогодні неділя, і у нас тут з сестрою процес зйомки тіктоків. Гадайте, скільки ми вже разів зняли одне відео, і ми ще досі його знімаємо. Багато. Так, будете бекстейдж дивитися. Секунд. Все, давай. Я включаю. Боже, яка в мене сестра красоточка. Розказую, де я вчора пропала із вчорашнього дня. Вчора мені півдня було дуже погано, я почала приймати вітаміни, я вранці випила залізо, і у мене десь через хвилинку різко почав боліти живіт. І я, напевно, 2-3 години просто пролежала я до обіду, бо дуже було тяжко. Потім пройшов певний час, мені вже стало краще, і в другій половині дня на вечір ми пішли, сходили в баню з хлопцем, були в бані.
Новий смак Лайтс.
Ти жди.
Пробуємо на камеру.
Ні, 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 не відкривай, жди.
Зараз. Відпочили в ванні. А сьогодні я була вранці у батьків, з сестрою познімали тіктоки, коротше, всяке таке. І зараз вже неділя, вечір. Плани у нас на вечір з хлопцем. Будемо щось зараз дивитися, відпочивати і їсти всяку хімію. До речі, дивіться, що я знайшла в магазині. Ну, не я, а хлопець мій побачив. Ось такий Лейс, це якась новинка, запечене яблуко з карамеллю. Вони, по ідеї, мають бути солодкі, тут є в складі цукор. Тому зараз будемо пробувати, мені дуже цікаво, які вони на смак. Ось таке в нас на вечір і ось такі сухарики з соусом. Це прям просто смак. Так, пробуємо.
Блін, це реально як цей пиріг якийсь пахне.
Блін, справді, з яблуками пиріг.
Це ж. Блін, це дуже дивно.
Якась фігня.
Угу. Ну, не солене, не солодке.
Ну, просто солодкі чіпси. Ну тако, раз на раз попробувати нормально. Чи я ще б раз би купила з крабом чи сметаною зеленю набагато краще. У нас є ось така копілочка, і ми туди збираємо копійки. Скажіть, ви в 2025 році копійки збираєте? <laughs> Бо ми збираємо. Так, сьогоднішній запас. Коротше, тут дуже-дуже багато копійок. Десь 250 гривень. Ми сьогодні назбирали. Десь у нас є 400. Коротше, ми хочемо назбирати якусь суму, а потім щось за них купити. Ще не придумали, що, куди втратити їх. Але так збираємо. Я пам'ятаю, коли в дитинстві постійно так ось їх збирала, а потім за них щось собі купляла. Ну, щось таке. Типу не просто щось там смачненьке, а якусь річ пам'ятну. У нас така ця копілочка стоїть. Вона мені дуже подобається, така качечка. Це з Сінсею. Ще вона коштувала 79 гривень. Оце фінансова грамотність — купити копілку за 50 гривень, щоб туди кидати копійки. Дякую всім за перегляд цього відео. Зустрінемося з вами через тиждень. А поки можете залишати коментарі, мені завжди дуже приємно їх читати. Не забувайте залишати ще ваші вподобайки. І бажаю всім гарного дня, вечора чи що там у вас зараз. Все, всім па-па!